Друзі, привіт! Сьогодні 25 листопада, а це означає, що розпочалися 16 днів активізму протидії гендерно зумовленому насильству. Для фонду «Маша» сьогоднішній день вкрай важливий, тому хочу поділитися новиною. Ви знаєте, що наш фонд впроваджує реабілітаційні програми, реабілітаційні табори «Незламна мама» вже понад 6 місяців. І ось сьогодні, 25 листопада, ми прийняли першу зміну з жінками, які були звільнені з російського полону. 20 жінок зі своїми дітьми сьогодні заїхали в наші офлайн-табори, щоб пройти реабілітаційну програму, яка дає вже 6 місяців чудові результати. Ми дуже вдячні за допомогу нашим партнерам, які продовжують фінансувати «Незламну маму». Але я також хочу подякувати нашій державі, тому що наша пропозиція щодо надання реабілітаційної допомоги цим жінкам була сприйнята вкрай ініціативно, і ось пройшло буквально кілька тижнів, як ми вже можемо забезпечити цю зміну. Я дякую кожному з вас, хто донатить на «Незламну маму», хто вірить в те, що жінки повинні боротися з посттравматичним синдромом, інакше вони просто не виживуть і не пройдуть цю війну. А в нас є велика ціль, ми хочемо відновити кожну з них, щоб вони потім, після нашої перемоги, доєднувалися до відновлення нашої країни. Дякую кожному. Продовжуйте, будь ласка, нас підтримувати. Ми робимо велику справу, вона важка. Жінок, на мій превеликий жаль, тисячі. Але бачите, як ми все долаємо. Ми і це подолаємо. Дякую вам дуже. Ми рухаємось далі, продовжуємо працювати.